Бачиш у кадрі щось блискуче? Це точно гей-новини. Ми починаємо просто зараз. Австралійські пожежники випустили свій щорічний календар. М'язисті красені знялися із тваринами, щоб зібрати гроші на благодійність. Календар виходить вже 30 років, і з того часу зібрали більше 3 мільйонів доларів. Замовити календар до України, на жаль, не можна, але до сусідньої Польщі це коштуватиме 15 євро разом із доставкою. Одна з перших відомих трансперсон, так часто кажуть про римську імператорку Геліогабал. Вона народилася у чоловічому тілі і жила у 200-х роках нашої ери. Багато років тривали суперечки, чи була вона транслюдиною. І от нарешті Британський музей це визнав. Біля експонатів з'явилася нова табличка із жіночими займенниками Геліогабал. У музеї кажуть, це акт поваги щодо трансімператорки. Тінкі-Вінкі з'явився у «Майстер-шефі». Гей-ікона приготувала у прямому ефірі свій знаменитий пузі-тост. Нагадаємо, телепузик святкує 25 років. Весь цей час на нього нападали гомофоби. Мовляв, хлопчик не може носити червону сумку. Автори шоу ніколи не коментували орієнтацію телепузиків, але декілька років тому Тінкі-Вінкі підтримав Прайд та випустив мерч, дохід з якого пішов на потреби ЛГБТ-фондів. А тепер хоче будувати кулінарну кар'єру.
Тінкі-Вінкі, твої тости вийшли не надто густими. Але знаєш, мені це подобається.
В Україні вийде ще один гей-роман. Це книжка «The Great Believers» Ребекки Маккай. Цей твір про Нью-Йорк 80-х. Головний герой – це директор галереї, який поступово втрачає своїх друзів через невідому інфекцію. Українською мовою книжку видасть компанія Artbooks. Купити її можна буде вже наступного року. І наостанок про ще один камінаут української військової. Це лесбійка Настя. Вона розвідниця-саперка у 103-й ТРО. На війні через контузію вона частково втратила зір. У роті про неї знають, і на службу це не впливає. Настя дуже хоче, щоб в Україні швидше з'явилися одностатеві шлюби. Наближаємо рівність разом. Ми знімаємо гей-новини, а ти пишеш під ними коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.